Ось такі, дівчатка, кекси я спекла. Дуже швидко. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду пекти лимонний кекс на гарбузовому пюре. Значить так, я тут відварила 150 грамів гарбуза. Його разом потовкла, можна на блендері, разом з відваром. Треба цедра одного лимона. Цедру одного лимона я знімаю, можна такою теркою, можна такою, так легенько. Духовку вже можна розігрівати, бо це кекс дуже швидко робиться. Все дуже легко. Намішав і в духовку пів стакана олії. Ось так виливаю сюди дрібку солі на кінчик чайної ложки. 4 ложки цукру покладу. Оце трішки я розмішаю. Можна вершкове масло покласти, але я не буду. Буду віяти сюди борошно. Нам треба 2 стакани. Ось тут я стакан вже поклала, а ще один ось добавлю і буду віяти борошно. Я беру звичайну соду. Мені треба чайну ложку соду. Тепер гашу соком лимону. Може, ложку. Гарненько погашається воно. І викладаю сюди. І замішую тісто. Хто лопаткою, хто ложкою. Все дуже легко. Тісто я замісила, поки місила тісто, думала на ходу, які форми мені покласти. Можна ось такі, це все продається в Аврорі. Можна в таку застелити пергаментом, можна в тортову, але я вирішила сьогодні індивідуальні робити, то я зараз буду тісто розкладати ось по цих формочках. По ложці десь. Ось так я розіклала, дівчатка. Тепер ставлю в духовку випікатися при 180 градусах. Так, чай вже приготувала. Так, ось такі вони. Треба трішки, щоб вони постояли, щоб відділялися від форми. А взагалі-то хай вони будуть у формочках. Ось такі. Ось такі, дівчатка, кекси я спекла дуже швидко. Можна зверху потрусити цукровою пудрою. Що я й роблю? Можна побризкати соком з лимоном, добавити туди цукру, сироп такий зробити. А можна спекти в тортовниці. І будуть вам коржі для торту. Я впевнена, що все вийде. Ось такі. Чай мій готовий вже.
Смачно. Гарбуза зовсім не чути. Лимончик. Не забувайте, що можна зробити аналогічно із апельсином. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобаюсь, тисніть вподобаєчки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!